Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Про наслідки ворожої атаки на Дніпропетровську область розповість начальник відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Прошу.
Е, Вітаю всіх. Е, Ворог знову атакував Дніпропетровщину ракетами, е, сім з яких збили наші військові з повітряного командування «Схід», е, але, на жаль, є і влучання. Е, Загалом у Павлоградському районі попередньо у нас двадцять п'ять постраждалих, е, з яких троє діти. Е, Внаслідок обстрілу у Павлограді пошкоджене промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Е, Рятувальники її вже ліквідували. Е, Також е, у житловому секторі понівечені дев'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять п'ять приватних будинків, е, шість закладів шкільної та дошкільної освіти та п'ять магазинів. Е, У Вербківській громаді побиті майже сорок житлових будинків, е, у Юр'ївській два житлові будинки та у е, Межиріцькій громаді пошкоджено школу. Е, Зараз на місцях працюють всі служби, е, інформація уточнюється.
Дякую, брифінг завершено.